Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. На морських курортах Херсонщини сезон бавовни. Зе Ес У поцілюють у ворожі військові об'єкти все ближче до кордонів анексованого Криму. Повідомляють про вибухи у районі Скадовська та Генічеська. Про хлопки у тимчасово окупованому Скадовську близько шістнадцятої тридцять двадцять дев'ятого грудня повідомили херсонські телеграм-канали. Пізніше влучання у Скадовському районі в іронічному стилі підтвердив ветеран Зе Ес У, автор популярного військового каналу «Жмур-Інформбюро» Кирило Недря. За його інформацією, ворога також накрили у декількох точках збору поблизу Чаплинки, причому йдеться швидше за все про офіцерський склад, фарш вищої якості. А о двадцять другій нуль п'ять гучно було вже на іншому узбережжі, у Генічеську. Херсонські телеграм-канали оприлюднили фото з місця влучання, на якому видно заграву від пожежі. Повідомлялося, що удар прийшовся у склад з боєкомплектом окупантів. За оперативною інформацією Генштабу Зе Ес У, станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять дев'ятого грудня на Запорізькому та Херсонському напрямках ворог здійснював обстріли позицій наших військ з танків, мінометів та ствольної артилерії у районах понад тридцяти п'яти населених пунктів. Серед них Зміївка, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське, Велетенське на Херсонщині. Нагадаємо, що ніч на двадцять дев'яте грудня на півдні теж минула неспокійно. Попередньо повідомлялося про влучні удари по позиціях та об'єктах ворога у районі Олешок і Каховки, а в Голій Пристані росіяни показали себе самі, в'їхавши на САУ в електроопору. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.